Масові перевірки і замороження усіх пенсій, субсидій, соціальних виплат. Процес почався на повну катушку. По-перше, з ваших коментарів, дякую, що ви їх залишаєте. Видно, що багато отримувачів, особливо субсидій, літніх субсидій, не отримали її. Зараз цим питанням також розберемось. Пенсії вже почали заморожувати. І інформація від одного з моїх друзів, де він розповів, що йому також заморозили пенсію через якісь там несостиковочки. Наразі пенсія розморожена, але нерви пощекотали, дай Боже. Доброго дня, з вами канал Народна Думка. І так, я б з радістю розповідав вам про все хороше, що відбувається у нас в країні, про хороші новини, якось вже декілька днів підряд, так, там і про комуналку, про зменшення тарифів на деякі комунальні послуги. Але, на жаль, не все так радужно і разом з тим приходиться вам розповідати і іншу інформацію, щоб ви були в курсі, щоб ви були захищені і, що саме головне, щоб ви не втратили свої кошти. Ось саме сьогодні одна з таких. Як ми знаємо, так як повідомили в Міністерстві соціальної політики, і я вам уже про це розповів, що тепер для того, щоб отримати субсидію, достатньо лише написати заяву і вказати членів проживаючих вашої родини, так, в цьому будинку. Все інше, всю фінансову інформацію пенсійний фонд, тому що зараз саме він займається виплатою субсидій, збере автоматично. Тобто не потрібно подавати ніякої фінансової інформації. А це означає, що вони отримали повний доступ до усіх ваших фінансових операцій. Ваші депозити, кредити, що ви де купили, хто вам що переслав, звідки ви що отримали. І це все напряму впливає на отримання пенсії. Зараз розповім як, тому що можуть зняти з вас дуже велику частину коштів і навіть частину пенсії заставити повернути. Також з першого числа цього місяця було прийнято такий норматив, що якщо ви кладете кошти на карту, на будь-яку карту, вашу, не вашу, потрібно вказувати номер мобільного телефону, на який приходить смс, ви цю смс-ку вводите, підтверджуєте. А усі номера телефонів підв'язані в банках, так, до якихось клієнтів. І таким чином збір фінансової інформації, що кому куди, де перекидає, стає ще більшим. Повну картину вашу фінансову вони бачать. І як це впливає? Перше, на субсидіантів. Якщо бачать, що вам якась іде зарахування зі сторони, тобто, грубо кажучи, вам хтось кудись кидає на карту, так, чи ви собі ложите на карту, це також враховується як ваш дохід. І ваш дохід напряму впливає на вашу субсидію, а саме зменшує її суму. Далі, як це затроне пенсіонерів. Як ми знаємо, так, працюючі пенсіонери отримують меншу пенсію, тому що їм там перерахунок відбувається по старій заробітній платі. І коли пенсіонер йде працювати, він зобов'язаний про це сповістити пенсійний фонд. Якщо він цього не зробив, то на період того, коли він працював, і навіть якщо він працює неофіційно, і цей факт викрили, то у нього йдуть відрахування від пенсії за той період, коли він працював. Тобто різниця між тою, яку ви отримали, і яку ви повинні були отримати. Ну тут відразу стає питання, чому працюючі пенсіонери повинні отримувати менше? Вони ж працюють не від того, що їм там, опа, захотілося, а, піду ще попрацюю, так, я мало за все життя напрацювався, піду ще після 60, а то й після 65 років, так як багато хто зараз виходить, піду ще попрацюю. Ні. Працюють від того, що просто глобально не вистачає коштів, цієї пенсії не вистачає ні на що. А ще якщо особливо ліки, аптека, велика комуналка, то там взагалі за голову можна братися, як, чим, за що розраховуватись. І от люди змушені йти допрацьовувати. І якщо вони не повідомили пенсійний, то їх за той період зобов'язують повернути оцю різницю з пенсії, що їм нарахували нібито більше, або якщо пенсіонер відмовляється повертати, то у нього знімають по 20% з кожної наступної пенсії на погашення того, як вони вважають боргу. Непогано так, да? І от, якщо вам буде зарахування на карту такі циклічні, да, там кожен місяць якась сума бам-бам-бам вам падає на карточку, зараховується, пенсійний фонд може автоматично повважати, що це вам приходить заробітна плата, тобто що ви неофіційно працюєте, і таким чином повимагати від вас, щоб ви повернули їм з першого місяця, коли вам почали приходити ці нарахування, різницю в пенсії, яку вони вам перерахують. Або якщо вони вам пришлють такий лист звернення, але ви на нього не відреагуєте, бо цей лист може просто не дійти, так, то вони почнуть знімати по 20% з вашої пенсії. І оцей зйом відбувається автоматично, це все програма прораховує. А от доводити, що це вам, наприклад, там донька скидала, але у неї прізвище не таке, тому що вона одружилася, так? Чи хтось інший, але це не є ваша зарплата, то доводити вам в пенсійному фонді прийдеться вже приходити, писати заяву, пояснювати, звідки ви це отримуєте і що це дійсно не заробітна плата. Прикольно виходить, так як знімати, то система автоматом вас відріже, а як потім це повернути, то потрібно ще побігати і, дай Боже, побігати і це все подоказувати. Якісь довідки, справки ще можуть заставити брати. Далі, отримувачі соціальних виплат. Якщо ви отримаєте виплату як малозабезпечені, то будь-які такі зарахування, нарахування також можуть припинити її вам видачу, тому що вас вже не порахують як малозабезпечені, бо у вас є звідкись прибуток. І байдуже, що це він тимчасовий, якщо він потім припиниться, то наново прийдеться все переоформляти. І таке нововведення, яке запрацювало ось буквально з весни, що одинокі матері, які мають депозит більше 100 тисяч гривень, виплата їм допомоги як одиноким припиняється. Раніше ми знали виплата субсидій, якщо у вас є депозит більше 100 тисяч, припиняється. Тепер сюди ще ж додали одиноких матерів. Мені здається, такими темпами вони сюди добавлять усіх отримувачів будь-яких допомог, чи тільки щоб пенсіонерів не додали і не припинили виплату пенсії. Так? І з часом просто усіх отримувачів соціальних виплат, у кого є будуть великі депозити, просто не будуть їм їх виплачувати. Типу, у вас же ж є кошти, на що вам платити ще щось. Далі, для отримувачів субсидій важлива інформація. Крім того, що автоматично ця перевірка і можуть зменшити суму через те, що вам щось нараховується, є ще також такий нюанс, що багато не отримали літньої субсидії через те, що було прийнято таке нововведення, у кого є борг за комуналку більше 600 гривень, то субсидія на літо не перераховувалася. Але у багатьох людей то не борг, то вони просто заплатили в кінці місяця, після там 25 числа. А якщо через якісь банківські установи, то ще 3 дня може йти той платіж. Тобто десь після 20-го заплатили, до 25-го воно не пройшло, і це зарахувалося автоматично як борг, а оплата вже пройшла з наступного місяця. І цей борг зробив так, що людям перестали виплачувати літню субсидію. Ну, через те, що літня субсидія там 30, 40, 70, мало в кого там чуть більше за 100 гривень, так, то люди не стали заморачуватись і її переоформляти, оформляти. І зря, тому що ті, хто отримують літню субсидію, восени будуть автоматично представлені на зимню субсидію. Тобто, як це відбувається уже 2-3 роки поспіль, що перерахування субсидій відбувається автоматично, і ті, хто не отримує її, їм прийдеться заново йти писати заяву. А ми знаємо, що там відбувається перед зимою. Там просто колосальні черги, колосальні вияснення ситуацій, а чому мені платять, а чому мені стільки платять, так. Тому я б радив вам піти і зараз, якщо у вас така ситуація, що ви там погасили нібито борг, так, чи дійсно борг, і через це вам не платили субсидію, піти і оформити літню субсидію, щоб восени вона автоматично переоформилась на зимню, щоб потім не стояти в оцих чергах і не зрозуміло ще, що буде до восени. Так? Ну і плюс Якихось пару сотень гривень лишніми, я думаю, вам не буде, все-таки вони вам їх дадуть. Також, якщо вже заговорили про верифікацію, я про це безліч разів говорив, але тут коротенько добавлю, що зараз система звіряє вас по усіх реєстрах. Як ви внесені в кожний реєстр. Це і пенсіонерів, ну і всіх-всіх-всіх, ну в більшості випадків пенсіонерів. І якщо в якомусь реєстрі у вас відрізняється прізвище, ім'я, десь там якийсь ініціал, система автоматично цей реєстр відбракує. І якщо це буде якийсь важливий реєстр, який напряму впливає на виплату вашої пенсії, то її також буде заморожено до вияснення ситуації, і вам потрібно буде приносити довідки, підтверджувати, що то саме ви, що там буквочка десь неправильна, що, можливо, у вас в документах в деяких по-іншому трішки записано, що, можливо, оператор, коли вносив в базу, десь неправильно щось нажав. Ну, може бути безліч причин, але ситуація залишається такою, що просто буде припинена виплата, і вам потрібно буде доказати, що це ви, верифікуватись, і тоді виплата буде відновлена, за те віддасться і продовжиться. Тому будьте уважні, обережні, саме головне ознайомлені. Якщо ви володієте інформацією, то ви вже захищені. Тож, радий був вам розповісти. До нової зустрічі на каналі Народна Думка.